Рік тому ми, чекайте, хто не знає, ми закінчили знімати десь 2 роки тому відео, бо, на жаль, трапилися різні події. Почалась війна з Московією, і не було бажання і натхнення знімати, продовжувати знімати. Закінчили ми відео, здається, на тому, як
Шукали будинок.
ми купили будинок, можливо, колись розкажемо про то, але зараз, от якраз сезон настав, то вирішили трошки засіяти, <laughs>
Засадити.
засадити різні ягоди і тому подібне. От це ми минулого року були, побудували. І ще була там одна така теплиця саморобна. Дещо виросло, дещо не виросло, я не знаю, що виросло, Наталія.
Морква виросла, дуже добре, кабачок ріс, дуже добре. А оце два шпараги цих спаріс, як це?
Дві спаржі.
Спаржа.
Минулого року засадили, <laughs> сьогодні виросло.
От, дві спаржі. А горошок дуже добре росте, суниця, полуниця, салат, рукола.
Але подивившись на те, як там сусіди садять, ми вирішили купити теплиці собі. Теплицю. Купили одну теплицю, потім купили другу, це беушні. Але купили другу, бо побачили, що в одній бракує повністю, деяких бракує цих вікон, чи як це називається. І в другій буде бракувати, тому ми з одної складемо одну суцільну, а з другою щось, можливо, щось зробимо, не знаю, або продамо, або подивимося.
На наступний рік подивимося.
От і вирішили зробити от такого типу. Конструкцію взяли в нашого друга, самі нічого не придумували. Зараз викопали вниз трошки, потім дали, от зараз якраз даємо це агроволокно, зараз даємо удобрення і згори буде земля. І будемо дивитися, що з того вийде. Хто не знає, ми живемо в Умео, це десь 700 кілометрів від Стокгольму вгору, туди, де більшість людей чомусь боїться їхати і думає, що тут дуже холодно і ніхто взагалі не живе. Насправді це частково правда зимою, але літом тут навпаки дуже приємно і класно. Звичайно, є свої нюанси життя на півночі Швеції, але от літо для мене тут це ідеально. Тут не зажарко, не захолодно, приємно, не багато людей. <laughs> Я в пуховій курточці, та? Але в загальному, ну, мені подобається. І тому це коротко так сказати, що для тих, хто живе там на півдні Швеції, думає, що тут ой, дуже страшно, це не так.
Ще отут.
Що ми плануємо? Зараз тут ще засипаємо землю до бортиків, тут будемо давати маленькі такі гарні камінчики, щоб можна було ходити, і монтувати вікна і верх.
То не всі наші. Але це плюс життя з сусідами без огорожі, ще щось. Діти бігають туди-сюди, від хати до хати. Просто собі бавляться. Тут Яреми однокласники там в одному будинку живуть, тут теж приїжджає дівчинка живе. Тобто тут все майже молоді сім'ї з дітьми. <laughs> А що ти робиш, малюк? Що робиш? Що ти буде? Сама ще не знаєш. Ой, яка ти гарна. Цям-цям. Так, вирішили ще помити ці вікна, які лишилися, бо вони стояли в теплиці дуже довго і брудні були, ті, хто нам продав. То ми он, керхером попробуємо їх відмити, щоб вже були гарненькі.
Ну і, до речі, гарне волосся таке густе.
Так. А ще нас попросили друзі забрати на пару тижнів їхніх свиней. Ось таку штуку треба буде тримати. Там одне сидить десь. І де друга свинка? І десь там друга свинка. Вон десь там, не видно, фокус. Десь там сидить. Отаке. Такі дві свині будуть в нас ночувати. І треба буде зараз погрузити якусь машину. Надіюсь, що влізе в клітці, щоб вони не порозбігалися. <laughs> Так, свинки влізли і готові до переїзду. Добре, що є вмістимі робочі машини. Все, поїхав. Бух! Ото. Класика. Шведська класика. <laughs> Зі шкіряним салоном, з підігрівом сидіння, круїз-контролем 2000 року і пробігом 420 тисяч кілометрів. Ото машина. І заводиться з пів обороту. Бем! Все, можна їхати. Так, все погасне? Є. Сервіс. То я вже поміняв. Треба буде якось збити. Я без поняття, як збивається. Тихенько.
Все, поїхали. А якщо коротко, то цікава історія, чому ми ту машину взяли. В нас є достатньо машин в сім'ї, а це робоча машина була моєї дружини, тобто з роботи. І її вже вирішили продавати. Робота моєї дружини мала цю машину, купила була, коли вона була двохрічна, от і зараз від'їздили були, зараз їй вже скільки багато років. І вирішив продавати за 5 тисяч, а я ніколи не мав такої машини, такого типу машини, і це Volvo старе, це в чомусь прикол є. І ми вирішили, ну, то за 5 тисяч там і вона мала техогляд вже зроблений, і колеса зимові, літні, тобто все було класно з нею. Подумав, та якщо здохне, то і здохне, то навіть шкоди не буде. Але вона якась така комфортна для мене, мені так прикольно в ній їздити, тобто я зараз найчастіше на ній їжджу. Вона така м'яка, ті старі дивани такі якісь, сидиш в тій машині як в старій, тобто шумоізоляція така класна. І їде повністю нормально, тобто, ну, в чомусь є прикол, тобто бути в Швеції, їздити на старому Volvo, не знаю, <laughs> мене пре. Єдина різниця з нашими цими новішими машинами, що тут двигун 2,4, правда, він вже, напевно, не 2,4, але по-любому. І розхід йде трошки більший. От, наприклад, розхід зараз 8 літрів на 100 кілометрів. А в наших новіших машинах десь 5, 5,5. А мені на роботу десь 30 кілометрів їздити, тому відчувається чуть-чуть різниця. Але це бензин, а там ті в мене дизельні, тобто, в принципі, бензин тут дешевший в Швеції, ніж дизель, тому не настільки велика різниця. Але в загальному, не знаю, класно, <laughs> мені подобається. Ще хотів би вибрати камінчик для теплиці, щоб по центрі кинути. Хотів би білі купити. Хотів би отакого типу. Але, блін, вони закінчилися. А в інших магазинах, то я зараз Big Max, в інших магазинах такий тип дуже дорогий. Не знаю, або такий, або більший варіант. Напевно, виберу більший варіант. Шкода, що таких маленьких нема, вони класні. Ну, на жаль, буде такий. А вам який більше подобається? Такий чи такий, такий чи такий? <laughs> Ну, все, тепер, в принципі, вже це каміння, яке ми купляли, засипалося, і в загальному вже майже готова теплиця, і будемо починати засаджувати першу партію мешканців, та?
Так, ця теплиця була створена, напевне, не в останню чергу заради огірочків такого типу, як ми привикли в Україні. Маленьких, не таких великих салатних, які єдині продаються тут на півночі Швеції. Ось вони тут стоять, готові. 24 рослинки. Вони будуть тут, з іншого боку будуть помідори.
Ну і ще, можливо, якісь приправи. Тут подивимося, що буде взагалі як. Це перший рік, що я, що Михайло виросли в багатоповерхівці у Львові. У нас не сильний досвід в сільському господарстві, але всьому можна навчитися, Google допомагає. Тепер по фінансах. Ця теплиця нам обійшлася в досить таку нормальну суму. Сама теплиця на Фейсбуці вживана 1000, плюс ґрунт, камінці, бла-бла-бла. В сумі в районі 3000 вийшло. За ці гроші, ну, напевно, в сезон можна помідорів накупити 100 кілограмів, але все ж таки ми вирішили щось спробувати самі виростити, і це однозначно як хобі, а не заради того, щоб зекономити на продуктах.
Ну ти ж на мене бризкаєш.
Я хотіла через
Ну, ось так це відео підходить до кінця. Надіюсь, комусь було цікаво. А так, побачимось в наступних відео. Всім па-па!